Це вже цуцики погризли, тобто тут така м, тканина, як клейоночка, е, і вона, бачите, ну, мокра вся, тобто е, він був зачинений отак повністю. Відкрили, аж гаряче повітря звідти пішло.
У цій валізі днем раніше у місті Знам'янка на Кіровоградщині знайшли п'ятеро цуценят. Нині вони живуть у притулку громадської організації «Дай лапу». Його керівниця Богдана Стоян каже, валіза з цуценятами лежала неподалік будинку жінки, яка допомагає притулку. Спочатку подумали, що там може бути вибухівка, й не чіпали її. Відкрили, коли почули звідти звук.
Оце на цьому місці якраз. Жінка з дочкою пішла на роботу в школу. Каже, па, там чемодан, ну ти його руками не трогай. Ну так то й так. О. А потім я сидю на... Та там ото лавочка в мене, сидю, курю. Коли щось таке пищать, не пойму що, як цуценята. О. Почали мої жавкать, бо вони насчет цього діла. О. Я підходжу, цуценята. Це, ну я не знаю, це якому такому будь.
Коли валізу відкрили, побачили мокрих і наляканих цуценят, каже керівниця притулку.
Добре, що вони всі живі. Вони могли загинути, трошечки худенькі, видно, що не вистачало їм нормального харчування. Зараз буде у них проглистовка, потім щеплення, обробка від інших паразитів і будемо прилаштовувати. У нас там один хлопчик і чотири дівчинки. Викидають кожен день.
Говорить, цуценятам до двох місяців.
Ми пропонуємо обрати собі безкоштовну тваринку. Дівчаток ми віддаємо з умовою подальшої стерилізації, для того, щоб контролювати якось в Україні чисельність безпритульних тварин.
За жорстоке поводження з тваринами передбачається відповідальність від обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі від двох до трьох років. Таку інформацію Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Щодо випадку у Знам'янці заяви в поліцію не надходило. Притулок Богдана Стоян створила п'ять років тому. Каже, нині під її опікою майже двісті тварин. Їх утримує за власні гроші та благодійників. Потрібні ліки, їжа для тварин, будівельні матеріали для ремонту будинку, де живуть коти та хворі собаки. Знайти реквізити для перерахунку допомоги можна на сторінці громадської організації у Facebook. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.